Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Залужний був в ярості, коли дізнався, що 9 років майно російського генерала, який віддає злочинні накази проти нашої країни, нікому не заважало та було собі чекало на генерала РФ. Зараз все піде на армію. Залужний прослідкує. За матеріалами Служби безпеки арештовано українське майно російського генерал-полковника Валерія Капашина, начальника Федерального управління з безпекового зберігання та знищення хімічної зброї при Міністерстві промисловості та торгівлі РФ. Як повідомляє прес-служба СБУ, до списку заблокованих активів входять понад 20 комерційних об'єктів, понад 3 тисячі квадратних метрів житлової нерухомості та 17 земельних ділянок на території Полтавщини. Загальна вартість активів становить понад 1 мільярд гривень. Серед арештованого майна будинок родини Капашина, готелі та ресторани преміум класу, а також офісні і торговельно-розважальні центри загальною площею майже 30 тисяч метрів квадратних. У СБУ зазначають, що заблоковане майно Капашина було оформлене на його доньку і зятя, які проживали в Україні, але напередодні повномасштабного вторгнення виїхали на РФ і отримали там громадянство. Тобто російський генерал використовував своїх родичів для легалізації коштів, які він одержував від корупційних схем у Москві. Крім того, близькі Капашина використовували прибутки сімейного бізнесу для фінансування інвестиційних проєктів РФ і тимчасово окупованому Донбасі. У подальшому частину цих грошей спрямували до бюджету країни-агресора у вигляді сплати податків і зборів, додають у відомстві. Під час обшуків у приміщеннях, які належать родині російського генерала, виявлено військову форму російського зразка, заборонену радянську символіку, пропагандистську літературу РФ, сувенірну продукцію та нагороди, вручені Капашину у Кремлі. Наразі триває розслідування у межах кримінального провадження, розпочатого слідчими Служби безпеки за декількома статтями. Частина 4 111 1 провадження господарської діяльності у взаємодії з державою-агресором, незаконними органами влади, створеними на тимчасово окупованій території, у тому числі окупаційною адміністрацією держави-агресора. Стаття 111 2 пособництво державі-агресору. Частина 3 статті 258 5 фінансування тероризму. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.